Ну що ж, як забрати ці гроші, які роздає Apple по дванадцять тисяч, сімнадцять тисяч, чотирнадцять, по чотири тисячі євро, в кого там яка різна сума, як ці гроші забрати? Де ця кнопка бабло? Значить, друзі, приготуйтесь, це новий формат лохотрона і розвод. Як це працює? Я побачив аналогічне відео до того, як я зняв, про те, що дивіться, в айфоні ось гроші, їх можна забрати. Люди переходять за посиланням, потрапляють в телеграм-канал, там туди лється трафік, і люди кажуть, ми вам ці гроші допоможемо вивести, а ви нам тільки там сто доларів чи там сто євро заплатіть, да, комісія, типа, і все, і ми ці гроші допоможемо вам забрати. Ну хтось розуміє, що це найобка і розвод лохотрон, а хтось не розуміє. І це таких людей багато, наївних. І вони реально переводили гроші цим мошенникам, щоб ви розуміли. Раніше телефонували, знаєте, вашим голосом там до мами чи бабушки, казали, ой, у мене проблема, срочно там п'ятнадцять тисяч гривень переведи. І реально бабусі мами переводили гроші. Ну вже ця тема затухла, бо всі розуміють, що це розвод, нарешті. Все, воно не стоїть на місці, лохотрончиків не розвивається. Ось вам нова тема, понимаєте? І це відео спеціально для того. Знято в такому хайповому чуть-чуть форматі, для того, щоб воно набрало переглядів. Бо адекватні ж відео, понимаєте, я з вами як сиди, стоїш і так розговорюєш адекватно, нормальні речі кажеш, ну не смотрять. Ну смотрять адекватні люди. Я знаю, серед моїх підписників таких багато. Але великих переглядів так не набрати. І все, ти просто, ну, ти просто не можеш донести інформацію для людей. Спеціально в такому форматі знято, щоб ви знали. Це лохотрон, не ведіться на це. І даю вам посилання спеціально на свій профіль, тут чайки вообще якісь їбануті. Скільки взагалі найобів є в інтернеті, як від них уберегтись, да? І кому цікаво зі свідомих українців, бо ну, це не можуть всі бути свідомими, вас небагато. Ну, слава Богу, там моїй аудиторії більшість такі. Не знаю, в алгоритмах мені просто везе, напевно. От цій аудиторії цікаво, як заробити гроші, як взагалі керувати своїми грошима, бо всі бачать, особливо українці за кордоном, як нас хочуть контролювати, як нас пасуть постійно в плані грошей, що ти по факту своїм грошам вони тобі і не належать. Постійно їх хоче якась держава забрати і жити за рахунок цього, да? Штрафи, податки, налоги, особливо це зрозуміло люди в Німеччині. Що чисто за рахунок цього ця країна і живе, що тебе штрафують за все, за, за, навіть за видумані речі якісь. А більшість людей, обща маса, їм це не цікаво, вони привикли жити в системі, а, в якійсь стабільності, мнімій, да? І їм нормально. Є люди, які хочуть чогось більшого, розвиватися і так далі. І це попередження для вас. Оце відео було, що лохотрон, не ведіться на це. І всю інформацію двісті п'ятдесят разів перепровіряйте перед тим, як десь зайти чи внести кудись гроші. І іменно для того ми створили цей канал, щоб тільки якась така херня нова з'являється, ви могли себе уберегти. Знаю, інколи важко реально корисні новини читати, а не знаєте, емоційні там якісь. О, а, коли ми на емоції ведемося, ми всі новості читаємо, да, нам цікаво. А там, де конструктив, сухенько, правда і так далі, важко. В общем, з цього відео і мені корисно, бо ми трафік навели, да, який українцям, в принципі, допомагає відсіювати правильну, неправильну інформацію. І вам класно, не будете потрапляти на лохотрони. Все, друзі, на зв'язочку, бережіть свої гроші і нерви. Зараз дуже непростий час. На зв'язку.